Пам-пам. <gasps> Всіх вітаю, друзі! З вами Фішер на зв'язочку. Як ви бачите, я вже ганяю на новій КС свої. А це означає, що ми зараз поїдемо на тюнінг і відразу дізнаємось, які тут додали зовнішній тюнінг. Відразу скажу, що сьогодні тюнячок не буде по цій машинці, але ми подивимося зовнішній пак. А можливо, навіть його і купимо. Так, давайте заїжджаємо. Можливо, навіть ще треба буде пофарбувати неї, але то буде видно. Так, коротше, що ділаємо, братва? Давайте зовнішній тюнінг. І тут додали просто купу всього. Окей, давайте тоді почнемо передні ліхтарі. Цікаво подивитись. Давайте, let's go. Опа. Такі сині лінії з'являються непогано. І знизу жовті. Ну слухайте, наче нічого так. А стоково виглядає просто жовті. Слухайте, ну прикольно, тут треба дивитися, зараз будемо бавитися. Окей, давайте задній бампер, дивимося, що у нас тут може змінилось. Чікс. Блін, а мені як будто стоковий краще, ні? Хоча тут більше карбону, тут більше карбону. А давайте, давайте, братва, ну якщо гуляти, то гуляти, ставимо карбончик. Давайте подивимось передній бампер тепер, щоб все робити симетрично, не збитися. Так, сток єсть. І ось так виглядає морда передня. Слухайте, ну зміни є, зміни є. І наче я вам скажу, непогано. Решітка більш краще стає. Погнали далі. Давайте капот, дивимося капотик. Чікс, карбонові вставочки такі можна зробити, або повністю карбоновий. Ну, я повністю карбоновий не буду робити, звичайно. Можемо залишити карбонові вставочки. Виглядає, в принципі, теж непогано. Глушничок. А ну-ка, ну-ка, що у нас по вихлопу буде? Теж карбоновий, напевно, буде, ні? Так, ну це таке щось, якийсь зазік, тупо сток. Не знаю, не подобається. Тоже не дуже. Угу, оце турбінки карбонові, йолки-палки. Дивіться, стокові такі чорні, а це карбонові. Ну давайте карбонові, нехай будуть. Нехай будуть. Так, спойлер. Навіть спойлер додав. До речі, уже в стоковому варіанті йде комплектація зі спойлером, але подивимося, що зараз нам запропонують. Ось такий. Ну, такий мені не подобається. Це якийсь як від Mazda RX-7, знаєте, такий спойлер, дуже схожий. І є ще ось такий. Ну, теж, в принципі, непогано. Теж, в принципі, непогано. Але, братва, я залишу сток, мені сток більше подобається, тому що він теж в карбоні. І якраз воно підходить. Так, бічні спідниці. Три варіанти. Let's go. Так, ось така є. Ну, це не карбон. Так, ось така є. А чим вона відрізняється від стоку? А, там з'являється така підложечка знизу. Окей. І карбон. Слухайте, мені карбон в цьому випадку взагалі не подобається. В цьому випадку карбон не подобається. Треба, напевно, ставити ось таку. Давайте поставимо таку, нехай буде, да? Ну, правда, не карбон, але що поробиш, типа, буде вже так. Передні розширювачі. Оце цікаво глянути, що це таке воно буде. Так, перший. А, це типа юбка на бампер передній. Цікаво. І ще можна карбону додати. Типу, якщо вам було мало карбону так, можна зробити ще більше.
Слухайте, непогано. І така штука є. Слухайте, нам можна, в принципі, його переробити якось. Воно якось дивно тут все виглядає з цим бампером, звісно. Але це, бачите, ось цей перший і третій варіант, він більше підходить до бокових спідниць. Але тут у нас теж ззаді карбон, тому, типу. Слухайте, давайте його залишимо. Нехай висить, нехай висить, якщо що, потім в будь-який момент поміняємо. І все, це виходить все, братва. Ну, в принципі, непогано. Так, і це все коштує 1,5 мільйона, я в шоці. Давайте спробуємо зараз колір кузова. Я думаю, може не чорну зробити взагалі. Типу, чорна буде більш прикольніше з такими фарами. Як на мене, то виглядає файненько. Або таку більш сіреньку. Я думаю, що ось таку сіру, блін, то ще буде бомбій такий, що лютейший просто. Ось така, щоб світліша трошки була. Скільки це буде коштувати? І ще 1,5 мільйона. Йолки-палки. Ну, трішки менше, братва, але 1,5 ляма. Але я хочу не зробити, щоб вона в мене блистіла. Ну, виглядає вона солідна, братва. Виглядає солідно, хто б мені що не казав. Колеса ставити на неї — це повний колхоз, тому це відразу відміна, типу, я проти такого. Тонування. Ми, до речі, так і не поставили соточку, ставимо відразу. 3 ляма 45 тисяч. Я в шоці. Це капець, стільки грошей зараз треба на зовнішній тюнінг. Це тільки зовнішній тюнінг, братва. Це ще навіть не внутряшка. Ой, до середини ще треба буде дійти просто. Окей. Ну і в принципі на цьому можна закінчити, друзі. Ось така беха буде з зовнішнім виглядом за 3 мільйони. Ну що, купуємо, братва? Купим, купим, щоб кататися на красивий BMW, як то кажуть, щоб був чиназес саунтрезас. Все, кошик. Раз, два, три, придбати сюди. В магазині недостатньо продукції. Блін, ну це, братва, не судьба якась. Ладно, щас спробую залетіти в Дніпро, можливо, там це купимо. Та ти шо? Що за ляля? До речі, я змінив трошки передній розширювач, залишив такий без карбону. Ну, вроді, блін, агресивненько виглядає, братва. Я не знаю, як вам, але мені реально прям подобається. Nice. Подивіться просто на передні фари, як вони виглядають красиво. Чікс, чік, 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 чікс. Так, братва, щас я, короче, продаю там детальки і якраз вам покажу нову систему привітань. Як це працює? Тепер ви, коли бігаєте, ви не бачите нікнейми інших гравців. Ну, я бачу, тому що в мене є ютуберка, а ви, наприклад, будете не бачити мій нікнейм. І щоб вам дізнатися мій нікнейм, треба буде привітатися.
Ах ты сукин сын!
Зараз людина приїде, яка буде купувати у мене деталі, я з нею привітаюсь, і ви побачите, як це все відбувається. Ну, якщо чесно, цю анімацію я вже давно чекав, і плюс ще це зробили системно, те, що тепер ти не бачиш нікнейми інших гравців, то це доволі прикольно, і тепер це дає свій вайбік в грі.
Здоров, то я за деталями писав тобі в ЛС Discord.
Давай.
Краба лови. Чи назис. Ось так це все відбувається. Прикольно? Прикольно, як на мене.
То вже непривично. Трохи непривично.
Надо привикати. Так, зараз карту напишу, секунду. А тепер, друзі, давайте повернемось до самого солоденького. Всі ви знаєте, що додали новий спорткар GEMERA. А де він знаходиться, братва? Все дуже просто. Він знаходиться в рулеточці, братва. Ось ця, братва, GEMERA знаходиться. Не можна виграти тут в рулеті за 50 донату. Дивіться, я зараз знаходжусь на своєму аккаунті з 01 сервера. Тут в мене є 2700 донаточки, тож, братва, зараз покрутимо на всі ці бабки. І подивимось, що нам випаде, повезе нам чи не повезе. Буду показувати вам цікаві моментики. Погнали! Так, тут пишеться, що подвійний шанс, коли крутиш за карбованці. Зараз подивимось, дізнаємось, так це чи не так. Буде жорстко, якщо я дропну GEMERU на 01 сервері, це буде прям жорстка імба. Але я бачу, що вона пролітає, нам падає військовий квиток. Ну що, в принципі, теж непогано. 10 карбованців відбили. Тож, погнали далі. Крутимо, крутимо, крутимо. Спроб буде доволі чи немало, коротше, нормально. Так що дивимося, що з цього вийде. Ой-ой-ой-ой-ой, ой-ой-ой-ой, боже, як це було поруч, мені вже аж трошки страшно стало, блін, я вже подумав. А вдруг випаде, приколись? Так. Що нам зараз випаде цікаве? Ну, в принципі, дивіться, я за донатку кручу, непогані призи падають ще. Які хоч щось коштують. Але, братва, зараз будуть і аптечечки, і ремочки, все це буде, так що не переживайте. І нам випадає зазік. Завжди мріяв про зазік. Let's go. Такс. Нам падають категорію права Б. Який жах. Але, братва, на то вона і рулетка, що тут можна як і прогоріти, так і виграти. Але якщо чесно, я скільки граю цю гру, мені з рулетки тут, ну, типа, один раз раптор випав, типу. Це дуже важко щось вибити тут прикольне. Бананка випала. Блін. Бананку продаємо 100%. Цікаво, чи випаде нам щось за 2500 донату, щось таке прикольне, хоча б якась тачка нормальна, там якийсь, хоча б ланцер там, або ще щось. Військовий квиток знову випав. Прикольно. Пам-пам-пам. Мотоцикл. Мотоцикл Кавасакі. О, кстати, він окупає кейсик повністю. Прокрутик нормально в рулетці. Погнали далі. Ні, ну буде жорстко, якщо вибить GEMERU, це прям буде щось супер жорстке, я не знаю. Типа, максимально жорстко буде. І нам випадає козак? Козак. Він наче 59 коштує. А, ні, 29. Нормально. Права, братва, права. Знову права категорія Б, це капець. Один карбованець. <laughs> Треба ж. У, беха! Ні, ремка, блін. Так хотілося хоча б БМВ. Ну ладно, крутимо далі. Це не те, що нам потрібно. Беха? Блін, ремка. Дуже шкода. Ну, військовий квиток. Да що ж ти будеш робити? Йолкін-палкін.
Блін, знов ця штука. Що тут по призам? Йолки-палки. <laughs> Скільки цих військових квитків вже дропнуло, це капець. Це п'ятий наче був. Я в шоці. Знову <laughs> військовий квиток. Блін. <laughs> Це капець якийсь. Нам падає. У, скін літо. Слухайте, а це прикольно. Це прикольно. 200 донату, ми окупились. Це крутяк. Оце реально прикольно. Плюсик невеличкий. Так, GEMERA, все, все. Дастер, блін. Ну. Раптор або Порша, дай мені, було б прикольно. Ну, Дастер теж прикольний, там, до речі, багажник 100 кг, якщо я не помиляюсь. При бажанні можна його забрати собі і використовувати як склад. Слухайте, знаєте, що я придумав? Я зараз відкрию в іншому браузері ще сайт Ukraine і будемо одночасно крутити дві рулетки. Я думаю, що буде це цікаво. Так, у нас тут є 1200 карбованців, коротше, на цьому сервері. Тож відкриваємо, давайте зараз рулетку відкриємо і подивимося, що ми можемо дропнути з цього всього діла. Так, я зайшов. Ось рулетка. Чи нас? Коротше, братва, зараз будемо крутити одночасно дві рулетки. Давайте, погнали, крутимо на 0,6 і на 0,1. Так, тут аптечка випала, а тут у нас каністра. Ну, це, коротше, тут ніхто не переміг поки що. Погнали далі. Це прям уже, братва, серйозний підход, я вам так скажу. У, беха! А тут Дастер випав, ніхрена собі. Пофіг, я беху зливаю все одно на першому, мені краще карбованці, нехай будуть. Нормально, нормально, братва. Так, продати. Let's go, крутимо далі. Одночасно, причому там і там тачка випала. Цікаво. Як це працює? Так, самурай. Деоланос тут падає. Так, Чиназес. Так, ну всій боротьбі переміг 06 сервер. Тут випав Деоланос. Це круто. Летим далі. Карбованці. Слот для авто. Ну, це 1-1. Це 1-1, тому що це все коштує однаково по 10. Продаємо. І нам падає. Два Ланоса! Два Ланоса! <laughs> Два. Як це можливо взагалі? <laughs> Однакові просто нагороди падають. Окей, продаємо Ланоси. Тут, до речі, був поруч Макларен на 01-му, а тут був рядом GEMERA. Ну як поруч? Типу, вона не долетіла просто трохи, але то таке вже. Окей, крутимо. І. Дастер? Харлі Квін! Нормально. Слухайте, це прикольно. Це дуже прикольно. Продаємо Дастер, а тут Харлі Квін. Чинозис. Поки що виграє 06 сервер, тому що тут краще падали винагороди. Пам-пам. <gasps> GEMERA! GEMERA! GEMERA випала! Та ну нахрен! На 06 випала GEMERA! Чего? Забрати приз! Чего? GEMERA! Братва, я в такому шоці зараз.
Переходимо в гру, братва. Йобен-бубен, бля, я заходжу на 06 сервер, братва, що це таке? У мене просто слів нема, братва. Йобен-бубен. Мені ніколи не падало з рулетки нічого. От клянусь просто всім, що в мене є, нічого не падало. Мені випала GEMERA на 06-му. Все, я зайшов на сервак, братва. Просто відкриваємо телефончик. Koenigsegg GEMERA, а тут світиться гелік. Заспавнити. Я так поняв, що картинку не змінили. Йоп. Так, беремо велик в оренду, летим туди до неї швиденько. Летим туди швиденько, бля, я не можу, братва, я такий довольний. І піпець. Це такий піпець. Там стоїть вона, вона там стоїть, братва, я не можу. Йоп, твою. Що це таке? Братва, нова GEMERA. Я хує. Ля, яка красива. Чого? Просто подивись на цю малишечку. Господи, у мене аж серце болить. Мені випала GEMERA, братва. Єбать, вона швидка. Бля. Я не можу. Бля, салончик карбон, короче, ё-моё. Тут все, короче, таке, конечно. Дуже багато карбона, прям щас тошнить. Давайте заміряємо ж максималочку. Максималочку, давайте заміряємо. Блять, мені GEMERA випала. Єба, вона тут, братва, це я в шоці просто. Тихо, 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 нам треба на якусь дорогу виїхати. Мені вообще пофіг, що вона випала на 06-му, я такий задоволений. Блін, друзі, у мене такі емоції просто. Я як будто, не знаю, який джекпот зірвав. Я думаю, що це джекпот, реально. Це джекпот 100%. Так, ось, ні, я тут не замірюю. Блін, нам треба кудись на трасу виїхати. Так, все, заміряємо, братва, максималочку летим. То, бля, 300 вже їде, просто-напросто 300 кілометрів. І вона далі їде, братва. 370. 300... В стоці. В стоці 370. 388. І ось вона подлетіла на чомусь. Мені випала GEMERA! П'ятий рівень, братва. Чиназус на базу. Де ви таке бачив, щоб на п'ятому рівні мужичок на GEMERA катався? Короче, братва, тут максималка десь 380 кілометрів. Ну вона тулить просто! Долбанись! Мені цікаво. Братва, погнали чекнемо, яка в неї госочка. Яка в неї госка. Прям максимально стало цікаво, яка тут госка. Ну, 23 мільйона 850. Це значить мінімалка десь буде, короче, близько 40 мільйонів на цьому, на бушки. Короче, це капець. А який тут клас? Скоріш за все, тут S-клас, братва. Щас чекнемо. Так, все, залітаємо сюди. Дивимося. Єбать, машинка. Пристігнутися треба. Так, внутрішній тюнінг. Це в нас S-клас, братва. Ну це було очікувано. Ну ви просто подивіться на цю ракету. Є! Пу-пу-пу, просто.
Я в шоці. Я не знаю, можливо, їх надропиться багато, можливо, це типа нормально, що вона мені випала насправді. Але сам факт, братва, ви просто подивіться на це. Колір кузова, скільки буде фарбувати? 9 мільйонів! 9 мільйонів фарбування! Та ну його нафіг, це так дорого, але так прикольно, братва. Фари теж пофарбувати 9, да? Йо-моє, 9 лямів. У, ви просто гляньте на це. Поїхали, зайдемо на бушечку, там ще мужички офігіють, наверное. Ще ніхто, напевно, не бачив цю тачку, братва. Тому що розробники навіть ще не анонсували те, що з'явилась вона в рулетці, а я вже неї встиг вибити. Я просто ну, переглядав сайт і оновляв рулетку і чекав, поки неї додадуть. І вона мені випала. Це такий просто розвальдос, я вам отвечаю. Щас подивимось максималку, мінімалку, братва. А тут нікого нема. Тут нікого нема, всі сплять ще на 06-му. Так, окей. Не можемо тоді подивитися. Блін, це реально супер красива тачка. Це реально тупо така ракета. Просто подивіться на ці фарки. Я грибу просто, пушечка. У нас залишилась донатка, братва, я пропоную докрутити. Типа, можливо, нам ще якась тачка дропнеться. Це, звісно, не точно, братва, але ми з вами спробуємо.